Доброго дня! Мене звати Антоніна Оксанич, я психолог, гештальтерапевт, супервізор. Сьогодні хочу познайомити вас з дієвою практикою фізичного та психоемоційного відновлення – глибинна релаксація. Людський організм від природи завжди прямує до гомеостазу, до природнього балансу. Наша симпатична та парасимпатична система щодня працюють на те, щоб себе регулювати. Будь-яке збудження змінюється заспокоєнням. І так відбувається в нормальних природних умовах. Але, звісно, при хронічному стресі, довгостроковому, війні, шокових травмах наш природній баланс дає збій. І тоді нашій нервовій системі потрібна допомога. Такими збоями в першу чергу проявляються через збій сну, розлади харчування, розлади сну, певних емоційних станах, коли постійно залишається дратівливість, збудженість, тривожність не залишають. Навіть під час сну неможливо відновитись і заспокоїтись. В таких випадках потрібна допомога нашому організму. І практики саморегуляції, тілесні практики, вони допомагають повернути внутрішній баланс і баланс нашої нервової системи. Тож сьогодні пропоную вам спробувати разом зі мною практику глибинна релаксація. Це поетапне, поступове розслаблення всіх м'яз нашого організму. За десять-п'ятнадцять хвилин ми можемо пройтись по всьому тілу і розслабити ті спазми, які є, що допоможе до відновлення нашого організму. Цю практику можна робити в будь-який час дня, і вранці, в обід, ввечері, вночі, тоді, коли у вас є потреба і час. І навіть за десять-п'ятнадцять хвилин можна дати своєму організму відпочити, відновитись і набратися сил. Тож, пробуємо. Це практика робиться лежачи, ви можете зайняти місце, і ми її разом зробимо. Практика глибинна релаксація. Виконуємо лежачи. Лягаємо на спину, знаходимо зручне положення, розслабляємо хребет, спину, руки, ноги.
І знаходимо зручне і комфортне положення. Робимо глибокий вдих, наповнюємо грудну клітину і на видосі розслабляємо всі м'язи тіла. Робимо ще раз глибокий вдих і на видосі розслабляємо ще більше весь організм, кожну клітинку. Вдих, видих. Відчуваємо все своє тіло. Якщо десь є дискомфорт чи біль, ми намагаємось трошки порухатись і знайти зручне положення, так, щоб нічого не турбувало. Зараз я буду називати частини тіла. Слідуйте своєму організму і розслабляйте поступово всі частини вашого тіла. Права стопа, ліва стопа, перший палець правої стопи, другий палець, третій палець, четвертий, п'ятий палець правої стопи. Розслабляємо. Ліва стопа, перший палець лівої стопи, другий палець, третій, четвертий, п'ятий палець лівої стопи.
П'ята правої стопи, п'ята лівої стопи, вся права стопа, вся ліва стопа, гомілка правої ноги, гомілка лівої ноги. Розслабляємо праве коліно, ліве коліно. Розслабляємо праве стегно, ліве стегно. Розслабляємо права сторона тазу, ліва сторона тазу, весь таз розслабляємо. Вся права нога, вся ліва нога, весь таз. Живіт розслабляємо, поперек розслабляємо, нижню частину хребта, середню частину хребта, верхню частину хребта. Розслабляємо праву сторону грудної клітини, ліву сторону грудної клітини, всю грудну клітину розслабляємо. Праву руку, ліву руку, праву долонь, ліву долонь, пальці правої руки, Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинець правої руки розслабляємо. Пальці лівої руки. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинець лівої руки розслабляємо. Зап'ястя правої руки, зап'ястя лівої руки, лікоть правої руки, лікоть лівої руки, передпліччя правої руки, передпліччя лівої руки, плече правої руки, плече лівої руки. Розслабляємо. Вся права рука, вся ліва рука, шию, голову розслабляємо, маківку, волосся, чоло, скроню правої сторони, скроню лівої сторони, праве око, ліве око, ніс, праву щоку, ліву щоку, праве вухо, ліве вухо. Розслабляємо губи, рот, щелепу, підборіддя. Розслабляємо.
грудну клітину, живіт, весь хребет, таз, праву ногу, ліву ногу. Все тіло розслабляємо. Відчуйте контакт спини із опорою. Зробіть глибокий вдих і на видосі віддайте всю важкість тіла землі. Ще більше розслабте кожну м'язу, кожну клітинку. Відчуйте легкість, яка залишилась у тілі. Зробіть ще декілька циклів дихання. Зосередьте увагу на своїх відчуттях у тілі, на легкості. І робимо ще один глибокий вдих. І на видосі поступово відкриваємо очі і повертаємось. Практика завершена.